Я тарілочниця. Але не тому, що допомагаю людям складати корисні тарілки, а тому, що підтримую жінок у їх виборі харчуватись повноцінно. Неважливо, на побаченні вона чи вдома. Ви колись чули термін тарілочниця? Ні? Тоді слухайте уважно, бо це нове слово про нас, жінок, які під гнітом стереотипів, нав'язаних чоловіками, обирають, як то кажуть, легку жіночу їжу. Знаєте, скільки разів я чула історії, коли жінкам казали: "Не їж так багато, ти ж дівчина", або "Замов щось легке, ти ж на побаченні". А чому це я маю? Чому жінки завжди повинні обмежувати себе, ніби це якесь правило етикету? Я підтримую жінок, які відмовляються підлаштовуватись під стереотипи, бо наші тарілки це не чийсь погляд на те, якими ми маємо бути. Це наш комфорт, наше здоров'я і наша насолода. Дівчата, досить соромитись їжі чи рахувати кожен шматочок, бо хтось щось подумає. Нехай ваш вибір буде лише вашим. Хочете бургер? Замовляйте. Хочете стейк? Сміливо беріть. Жінка має право насолоджуватись їжею, а не жити в рамках чужих очікувань. Особливо, якщо ваш чоловік в майбутньому не хоче побачити вас лисою або без нігтів. Тож, дівчата, ми не просто їмо, ми створюємо баланс: білки, жири, вуглеводи. І все це виглядає так, ніби щойно з ресторану. Ми не відмовляємось від смаколиків, ми знаходимо здорові альтернативи або просто їмо солодке у рамках своєї норми. Пишіть у коментарях, чи траплялось вам чути щось подібне і як ви на це реагували. Став лайк, підписуйся, і разом ми покажемо, що тарілка це не про обмеження, а про вибір.